Всім привіт! Вас вітає Рукодільна скриня. Зроблю коротеньке відео, щоб показати вам, які вийшли іграшки, бо вже, в принципі, нема що по майстер-класу показувати, саме, власне, по цих іграшках, бо попередні майстер-класи вони би продублювали це все. Як ми накладали стрічки, і помпончики, і стрічки, і приклеювали. Ну, в принципі, нема нічого нового такого показати вам. А просто покажу, думала я над верхівками. Я щось зависла була і два дня думала над верхівками. Бачите, які я робила? Такі я верхівки називаю кокарди. Не знаю, що я їх так називаю. Хотілося дуже поставити оці коронки. Дуже-дуже хотілося. Бачите, як вони переливаються? О! І тут я ще давала люрексову ниточку. І сама тканина переливається. Може, вам вже буде видно. Я включила світло верхнє, щоб було видно. О, і сама коронка, бачите, тут скляні стразики, вона переливається. І такі кокарди в мене вийшли. Ось. Вони, в принципі, як би їх не робив одинаково, все рівно вони різні <laughs> виходять, правда. От ширина стрічки залежить і залежить, яка кокарда вийде. Тут така кокарда вийшла. Тут така, ось. Тут можна було ще якийсь колір додати, може потім і додам. Але якось вона така, ця іграшка дуже пастельна і, ну, ні, не буду додавати. Вона дійсно така якась пастельна, пастельна. От, от ці, виходить, що в мене раз, два, три, чотири круглих іграшки. Так? Чотири круглих іграшки. Але я їх, я старалася ці всі іграшки вишивати одинаковими кольорами. Тобто зелений, от ще наголошу, може комусь знадобиться. Оцей такий зелений колір, він не зелений, а зараз покажу. Дуже оці гарні кольори дивляться на іграшках новорічних. Бачите, є отакі, то в мене ще старі мотки. Ось, отак, отакого кольору. Це ніби м'ятний, а це морська хвиля. Вони дуже шикарно дивляться на новорічних іграшках. Вони взагалі гарні кольори, дуже гарні. А ще і ця тасьма сюди підійшла, і ще й стрічка, ну, по кольорах тут взагалі все мені класно зійшлося. І бачите, як вони з червоним. От що, що саме цікаво, що от вони з червоним дуже гарно лягають. Ну, правда, мені сподобалося дуже. Поєднання оцих, оцих зелених, ну, зелених, м'ятних, з морської хвилі, ось з цими, з тими червоними відтінками. І ще й на оцій рожевій тканині. Ага, і ще я тут, бачите, де, де-не-де, я доклеювала камінчики. Вони скляні, вони реально, я тако буду рухати, щоб ви побачили, вони переливаються. Тут я давала, пришивала до вишивки перлинки. Перлинки, чекайте, скільки ж то вони? чотири діаметри, чотири міліметри діаметром. І тут додавала перлинки. Вони мені дуже-дуже сподобалися отак додавати. Тут, напевно, ще камінчики, а може вже й не буду докладати, бо камінчики і перлинки вже якось воно не, не, тут не буде.
Ось. І вони, в принципі, от вони однотипні, бо, бо зад скрізь одинаковий отакий. Передня стінка е, завжди оця рожева з Вейгард. Е, а от бік я на всіх робила різний. Бачите, тут такий, е, помпончики, така стрічка. Помпончики я проговорю, якщо може комусь. Помпончики п'ятнадцять гривень, але червоних і білих нема. Це мої залишки. Ця стрічка дванадцять гривень. Тут стрічка є така в мене оксамитова з люрексом. десять гривень чи скільки? Зараз гляну. Так, десять гривень метр коштує. З помпончики, ну, п'ятнадцять вже говорила. Є отакий ще, ну його небагато, є таких пару стрічок, ця п'ятнадцять гривень. Отут такий бік я давала. Тут захотілося отакий дати, той двадцять п'ять гривень. Оце так тулила, до речі, щось робила, щось тулила, мені хотілося щось сюди зробити, на, на сердечка. Ну реально нічого мені не, не, не... Кокарди великої не хотіла давати, бо іграшки, ну, типу, вишивка така якась. Не хотіла кокардою задушити вишивку. Якось в тих сердечках от, от, от не хотілося. Я пробувала, тулила, тулила і такі е, зробила просто камінчики і просто отак. Ну, тут, ну, я цю стрічку дуже-дуже люблю. Тут отаке, я вже показувала, по-моєму, цю сіточку. Сіточки по дванадцять гривень. Отут отак вийшло, теж поєднались кольори гарно. Ну, просто, я скажу, по кольорах мені воно попасувало. Тут різні давала, щоб з тканину. Ну, я пробувала різне, розумієте, от, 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 от вони реально, тако, якщо взяти, то вони всі різні. Але я, я навіть не знаю, яке би мені і сподобалося найбільше. Не знаю. От правда не знаю. Не стане вже воно. От мої боки. І ще отут. Ну, отак. От, всі, всі, вийшов набір дев'ять іграшок. Чимсь відрізняються, але так більш-менш однотипні. І от вони всі боки різні, і я, якби, допустимо, робити м, такий набір, що виберіть найкращу, я би не змогла би вибрати. Ну, реально, мені от всі подобалися. Всі-всі-всі. Ну, ця сіточка дуже класно підійшла сюди. Камінчики, да, камінчики я клеїла. Тут було камінчики коронок набрала з магазину, купа всяких різних. А ще тут е, одну десь, а, а ні, не тут. Вишивала люрексовою ниткою. При, при, о, бачите, як? Не знаю, чи вам буде видно, може буде. Тут люрексова нитка, вона реально, оця Д М Ц, вона, вона блистить, вона блистить і, і гарно. Мені, я, я бачу, як вона блистить. От зараз я таку рухаю, і я бачу, як вона блистить. Люрексова. Я її стараюсь максимально давати. Скрізь і всюди. Просто що вони, оця, то, вона не має стільки кольорів. Ну, як, як звичайне Д М Ц, оця люрексова Д М Ц, вона не має стільки кольорів. Я практично всі, зараз я постараюся дотягнутися, всі кольори Маю їх, там червоне, такі ходові кольори. Бачите, вон червоні є, синє, е, голубе. Це теж вона, ще десь в мене бордове є таке, десь я їх заникала. Ну, я всі додому їх взяла. Зараз вони двадцять вісім гривень моточок. Але вишивати ними вишивка гарно. А, ще я взяла тут в пакетику. Набрала, в мене три дня вихідних, то я набрала собі купу ниток. Вон, цей класний колір дуже. Меланж набрала від Д М Ц, теж перехід кольору буде гарний на чомусь, хай, хай буде, думаю, а вдруг потім пропаде, бо з постачальниками щось дуже туго. Ось такі іграшки у мене вийшли. Ось. Я ними задоволена. Зараз почну, попробую пофотографувати, напевно, нічого не вийде, бо камінчики використовувала, штучне освітлення, воно погане. Камінчики я використовувала ось тих наборів, я собі взяла два чи три їх додому, розсипала в пакетики. Ось цей голограмка, то він дуже класний, я вже докористовую один. Оцей пакетик з шістьма кольора, з шістьма розмірами коштує сто гривень, але там дуже багато, дуже-дуже багато тих камінчиків, і, в принципі, вони сюди пасують. Бачите, я на одних навіть десь, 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 от того, ага, отут хотіла ще, бачите, е, оці більші ставила, а ще в мене такий набір був з малесенькими. Оці пусіньки, вон дивіться, які ми ці пусіньки потикала. Воно гарненько, воно дуже гарненько. Така дрібничка, вона от додає свого якогось, ну, я не знаю, мені, мені ці іграшки дуже-дуже сподобалися. Верхівки давала різні камінчики, ну, просто, щоб по кольору мені підходили. Ну, ці карти показувала. Тут всякі різні. Оці, що я останні отримувала, ці попередні у нас по, по чому? По три гривні, то що така стара ціна, я ще їх трохи маю, цих по три гривні, всяких кольорів. Ці вже по вісім, це три гривні, це п'ять гривень, вони теж є щось чотири чи п'ять кольорів. І форм, головне, що форм, вони там є і, і такі. А, оці ще отримала, по-моєму, шість гривень, якщо не помиляюсь, десь робила допис в п'ятницю чи коли. Я камінчиків, як щось починаю робити, я камінчиків багато набираю. Реально, от, е, ну от мені як не підходить, то я буду мордуватися з тим камінчиком. Довго мордуватися. Якщо не щось мені якась деталька. Дуже я стала прискіплива до детальок. Ну, коротше, отакі іграшки. Дякую за увагу. Звертайтеся, пишіть.
Буду рада допомогти. Я вже не робила майстер-клас по цих, по складанню тих. Там просто пелюсточка собі нарізаєте малесенькі такі, десь в мене були ще нарізані. Нарізаєте малесенькі відрізки, стрічки собі, просто склеюєте її докупки. Склеїли і виклали. Ну, виклали, виклали, виклали. Потім шар трошки коротшої, потім шар ще коротшої. Ну, нема потреби таке робити, бо ж дуже-дуже... Головне, що ви побачили саму, ну, викладку, її ж можна... Оце по одному виклала. Я не спеціально різні їх робила, воно саме <laughs> робиться різне. Це по одному виклала. Цю виклалась, виклалась, це правильно так сказати, так виклалася. Ця виклалася так. Де ще та четверта заховалася? Ця так виклалась. Вони всі по-різному. І то воно саме по собі так викладається. Я їх не спеціально. Ну. Ой. Дякую за увагу. Чекаю ваших замовлень.